Вітаю! Сьогодні буду готувати просте домашнє морозиво. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Я сьогодні буду готувати бананово-полуничне морозиво. Для початку підготую полуницю. Я її вже помила, обсушила і тепер наріжу невеличкими шматочками. Хто не полюбляє шматочки, можна зробити пюре. Просто перетовкти виделкою або ж використати блендер. І полуничку нарізаю шматочками. Ось приблизно на такі от кубики. Полуницю поки що переношу до миски. Тепер займуся бананами. Очищаю їх. А от банан перетворю в пюре. Розминаю його виделкою. І ось таке виходить бананове пюре. Начинку підготовила і відставлю її поки що в сторону. Тепер займуся вершками. Дуже холодні вершки із холодильника переливаю в суху чисту миску. Вершки обов'язково потрібно брати 33% жирності, не менше, тому що не зіб'ються. До вершків додаю буквально одну дрібку лимонної кислоти. І збиваю міксером приблизно 8-10 хвилин. Ось збила я вершки, збила до стійких піків. І тепер сюди ж додаю біле згущене молоко. Можна замість згущенки додати і цукрову пудру. Це ви вже за своїм смаком. І ще міксером збиваю буквально півхвилинки, просто щоб все поєднати. І сюди ж до цієї суміші додаю уже бананове пюре. І також полуничку. І лопаткою просто все перемішую. Хочу наголосити на рахунок начинки. Ви можете додавати сюди будь-що, що полюбляєте.
Ось такий вигляд має майбутня смакота. Тепер беру будь-яку форму, в мене роз'ємна, і також потрібно мені два круглих вафельних коржа. Викладаю на дно один коржик і зверху викладаю всю начинку, все майбутнє морозиво. Лопаткою розрівнюю і зверху викладаю інший круглий коржик вафельний. Трішки так притискаю. І тепер майбутнє морозиво ставлю в морозильну камеру приблизно на 3-4 години. І покажу, що далі. Ось минуло 4 години, дістала з морозилки, знімаю форму. Погляньте, який вид збоку. Шматочки полунички. Рекомендую приготувати таке морозиво. І дуже-дуже смачно. Дітки точно оцінять. Смачного!